Друзі, в наявності у нас також є дуже крутий варіант поршневої групи. Це у нас іде виробник Польща бренду Zlotecki. А в наявності у нас є на двигун D240, D65, це звичайна поршнева МТЗ ЮМЗ. Також є у нас варіант двигуна D245 та є варіант у нас на двигун D144, D21, тобто трактора Т25 та Т40. Це йде повністю комплектна поршнева група, тобто гільза, поршень, палець, кольця, силіконові кольця під гільзи, повністю весь комплект. Поршневі кольця вони ставлять в комплекті бренду Marmot, також виробника Польщі. Ось такі йдуть силіконові кільця під гільзи, дуже крутої якості. В комплекті, як я вже сказав, йдуть штопорні кільця, йдуть поршневі кільця. Вони йдуть на два маслосйомних кільця. Ну і, звичайно ж, йде гільза та поршень. Зараз покажу, як буде виглядати. Палець іде на діаметром 38 мм стандартний. Це в цьому варіанті поршневої групи. Іде ось такий поршень. Є маркування цього бренду хорошої якості. На 5 колець, повторюсь, на 2 маслосйомних. Ось така гільза. Це у нас іде бренду все Zlotecki, це виробник Польщі. Цієї поршневої продали вже дуже багато. Нарікань по них ніколи не було. Якість їх дійсно хороша. На дану поршневу групу діє гарантія. Тому, якщо вас буде цікавити хороший варіант поршневої групи, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, оплата при отриманні у вас на місці.